Ну, в общем-то, практически. Самое главное, вот ребята стоят, а я так избранный.
А, вас, наверное, тоже не все любят.
Ну, похоже.
Я знаю. Это страшно, когда тебя пытаются съесть. Но отступать нельзя. И надо стремиться изменить мир к лучшему.
Ну, я смотрел сказку и вообще думал, что это про меня сказка.
Помогите мне. Сейчас так необходимо, чтобы елочка зажглась самыми яркими огоньками. И моя семья увидела меня и забрала домой.
Обязательно. Сейчас мы зажгем елочку, но предварительно я хотел бы, шановні присутні, шановні миколаївці, мені дуже приємно вітати вас сьогодні зі святом, з Днем Святого Миколая. Я запросив до себе гостей, до вас. Я хотів би при, запросити на сцену голову обласної державної адміністрації Олексія Юрійовича Савченко та голову обласного совета обласної ради Вікторію Вікторовну Москаленко. Будь ласка, підійміться. І перш ніж ми зможемо вас привітати з цим святом, я хотів би всім з вам нагадати про те, що сьогодні ми зараз тут з вами можемо мирно святкувати завдяки тому, що зараз на сході нашої країни кращі хлопці нашої країни бережуть наш спокій. Всі знають, що, може не всі, цієї ночі був знову обстріл, знову загиблі хлопці, тому я хотів би, щоб ми це святкування розпочали з хвилини мовчання. Я думаю, ви підтримаєте мене в цьому. Дякую вам всім і дякую тим хлопцям, які зараз бережуть наш з вами спокій і можливість отак мирно збиратися в нашому мирному улюбленому Миколаєві. Я вітаю всіх вас, вітаю дітей і дорослих. Сподіваюсь, наступного року нам вдасться ще більше від того, що ми зробили цього року. Я впевнений, були в нас і проблеми, були в нас і перемоги, але наступного року у нас все буде набагато краще. Бажаю вам всім здоров'я і миру всій нашій країні.
Вельмишановні миколаївці, вітаю всіх з Днем Святого Миколая! Сьогодні дійсно чудове свято. Свято добра, Миру, терпіння, радості. Я хочу побажати кожному, щоб кожен сьогодні загадав своє бажання і воно здійснилося. А саме головне бажання для нас, для всіх, це мир у нашій країні. Це те, щоб наші хлопці повернулися зі сходу країни. І щоб наші діти, які сьогодні стоять на сцені і чекають біля сцени, завжди були з радісними посмішками і солодощами. Миру, добра, всього самого найкращого в наступаючому році. Слава Україні!
Вітаю Миколаївщину. З Днем Святого Миколая вас. Яке, яке сьогодні свято, ви знаєте чи ні? Яке? Ну добре. Я теж бажаю, щоб у вас все було. Було багато подарунків, було багато свят, було здоров'я. Але ще хочу побажати нам, батькам, щоб ми приділяли дуже велику увагу до своїх дітей. Щоб ми подарували їм ці маленькі спогади, нашу велику любов. Любов, яка надихає, любов, яка є джерелом будь-яких кроків в майбутнє. Тому хай вам щастить, хай вам допомагає. І це свято, яке сьогодні відкривається, відбувається, це така ялинка, хай вона почне в ваших серцях сьогодні святкування усіх подарунків, які ще вам принесуть. І дідусі, і бабусі ваші, і Дід Мороз, і мер міста, і голова обласної ради, і решта. Тому я долучаюсь до вітань. Все найкращого вам і любові.
Шановні миколаївці, насправді з п'ятдесят п'ятого року, здається, перший раз ялинка в нас на цій площі, в центрі міста, в місті сили, де, де люди зможуть збиратися, спілкуватися і радіти разом святам. Найближчим часом тут з'являться такі будиночки, в яких будуть там якісь там бублики, бараночки та якісь кава та чай. Ви зможете це приходити сюди та відпочивати. А сьогодні її треба запалити, так? І зазвичай ми так робимо, ділимось на три команди. Перша, друга і третя. І кажемо раз, два, три. Елочка. Правильно. Ну и так начнем. Первый раз потренируемся.
Так, теперь второй раз тренируемся со мной. Раз, два, три, елочка, гори! Ну и теперь настоящее выступление. Это была подготовка, тренировка. Готовы? Готовы? А вот это другое дело. Итак, раз, два, три, елочка, гори! Дякую всім миколаївцям і вітаю вас.